Білл Гейтс вирішив роздати усі свої багатства протягом наступних двадцяти років. шістдесятидев'ятирічний засновник Майкрософт оголосив, що витратить дев'яносто дев'ять відсотків статків на благодійність. За попередніми підрахунками, це близько двохсот мільярдів доларів.
As part of this, uh, something I've been thinking about for several years, uh, as, as being in
Але остаточна сума залежатиме від ситуації на ринку та інфляції. Фонд Гейтсів давно фінансує чимало благодійних проєктів, зокрема у сфері охорони здоров'я. Досі Гейтс із колишньою дружиною планували, що організація існуватиме десятки років після їхньої смерті. Однак тепер вирішив роздати усі гроші і закритися у дві тисячі сорок п'ятому році. Фінанси у наступні двадцять років мільярдер вирішив розподілити на три головні цілі: перемогу над хворобами, які піддаються профілактиці, але все ще вбивають матерів та дітей, перемогу над інфекційними хворобами, включаючи малярію та кір, а також позбавлення від бідності сотень мільйонів жителів різних країн.
Uh, I think he lost been out in the field and met U S A I D workers.
Підприємець пояснив, що саме ці витрати відповідатимуть його цінностям, і що інші багаті люди після нього через двадцять років будуть краще розуміти, як допомагати людям вирішувати їх проблеми.
Uh, and of course, that was tuberculosis, uh, which also spawned in rich countries.
Коли я помру, про мене будуть говорити різне, але я твердо вирішив зробити так, щоб про мене не казали, що він помер багатим.
So there's not some uh, notion that the Gates Foundation
Так написав Гейтс на своєму сайті.